Псалом 27. Господь моє світло і моє спасіння. Кого маю боятись? Господь мого життя, твердиня, кого я маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло. Напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться, моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді я буду уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю. Жити в домі Господнім. По всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене. Принесу жертву радості в Його наметі, співатиму і у псалмах я Господа хвалити буду, почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже Обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи. Шукаю я. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого у гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже, бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь, мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї. Провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали брехливі свідки, які насильством так і палають. Не мов би я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь. Мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа.